А що якби ключі до вирішення проблем нашого божевільного стресового світу насправді ховалися у віршах? І не просто у віршах, а в тих, що були написані майже тисячу років тому. Сьогодні ми спробуємо зазирнути в думки поета, чия мудрість, як виявилося, досі неймовірно актуальна. Мова піде про Омара Хаяма. І знаєте, він був не просто поетом. Він був справжнім філософом, ідеї якого пропонують ну напрочуд свіжий погляд на все те, з чим ми стикаємося щодня. Від цієї нескінченної гонитви за успіхом і до пошуків сенсу в нашу цифрову епоху. Ну що ж, почнімо, мабуть, з однієї з найбільших пасток сучасності. Це постійний тиск споживацтва і оце вічне бажання мати ще. Така собі гонитва, яка просто виснажує і залишає по собі лише відчуття порожнечі. Хаям же пропонує зовсім інший шлях. Ось тут Хаям, по суті, визначає щастя. Але не через багатство, а через просту самодостатність. Власна домівка, знаєте, самий мінімум для життя і, що найголовніше, свобода від залежності. Ось вам і рецепт внутрішнього спокою, а не якогось там зовнішнього блиску.
Контраст, погодьтеся, просто разючий. З одного боку, ідея задовольнятися базовими, основними потребами. А з іншого, вся наша культура, яка невпинно створює все нові і нові бажання, тим самим підживлюючи стрес і невдоволеність. Хаям ніби каже нам: друзі, щастя – це вміння цінувати те, що у вас вже є.
Це ж, по суті, такий собі давній заклик до усвідомленості, до того, що ми звикли називати латинським «carpe diem» – «лови момент». У світі, де всі постійно планують майбутнє або шкодують про минуле, Хаям просто нагадує, що життя, воно відбувається саме зараз. І ми самі несемо відповідальність за те, як проживаємо кожну його мить.
Гаразд. Від внутрішнього світу давайте перейдемо до взаємодії з іншими. От як поводитися в суспільстві, особливо в нашому такому складному цифровому світі, де кожне слово, кожна дія можуть мати абсолютно непередбачувані наслідки. У Хаяма на це є доволі чітка відповідь.
Ось воно, фундаментальне правило соціальної взаємодії. Хаям формулює його дуже просто. Усе, що ми віддаємо у світ, до нас і повертається. Ідея, звісно, не нова, але її актуальність в епоху інтернету зросла просто в рази.
Просто уявіть на хвилинку, наскільки це стосується нашого онлайн-життя. Кожен коментар, кожен допис, кожна реакція – все це створює певні хвилі. Ця давня мудрість – це ж пряме попередження про наслідки в епоху, коли анонімність так часто провокує агресію і безвідповідальність.
До того ж, Хаям закликав до обачності та стриманості, до збереження таємниць. А ми ж живемо в культурі, яка навпаки заохочує ділитися всім і з усіма. Це таке важливе нагадування про цінність приватності і про те, що, можливо, не все варто виносити на загальний огляд. А тепер давайте піднімемося на рівень вище. Яке місце людини у всесвіті? Як взагалі ставитися до власної смертності? Хаям дивиться на ці питання без страху, пропонуючи, знаєте, дуже глибоку і надихаючу перспективу.
Ось тут ключовий момент. Фокус зміщується зі страху смерті на страх прожити життя просто даремно. Хаям не боїться кінця, він боїться безглуздого, неправедного існування. Тобто йдеться не про тривалість життя, а про його якість, про його наповненість.
Це початок, мабуть, найпотужнішої метафори Хаяма про місце людства в космосі. Отже, Всесвіт – це перстень. Давайте подивимося, як ця ідея розвивається далі.
Але що ж тоді у цій грандіозній метафорі є людство? Що робить цей перстень таким особливим?
Камінь, що горить ясніше за зірки. Тільки вдумайтеся, це ж геніальна ілюстрація унікальної цінності людської свідомості. Ми не просто якась там піщинка в космосі, а дорогоцінний камінь, що надає всьому сенсу і краси. Ми – ті, хто може усвідомити цей всесвіт.
І наскільки ж це актуально саме сьогодні? В епоху, коли ми так стурбовані розвитком штучного інтелекту, ця ідея нагадує про унікальність людської творчості, наших емоцій. І це також заклик до відповідальності. Якщо ми найкращий твір Всесвіту, то на нас, вочевидь, лежить обов'язок дбати про нього. Тож, що ми можемо взяти для себе з цієї тисячолітньої мудрості? Давайте спробуємо підсумувати, як ідеї Хаяма можуть стати таким собі практичним посібником для нашого сучасного життя.
Отже, підсумуємо: проти нескінченної гонитви за матеріальним – ідея простого щастя, проти токсичності в мережі – принцип бумеранга, проти страху смерті – фокус на якості життя і проти відчуття власної нікчемності – усвідомлення унікальної цінності кожного.
Зрештою, головний висновок, мабуть, такий. Мудрість Хаяма – це точно не музейний експонат, це цілком живий, дієвий інструмент для самоаналізу і пошуку внутрішньої рівноваги у нашому такому складному світі.
І наостанок питання для роздумів. Можливо, найцінніші відповіді на виклики майбутнього вже давно були знайдені в минулому, і нам варто лише до них прислухатися.